Думаю, що з прив- з приводу рішення арбітражного суду в Стокгольмі.
Що вона виграла. Насправді, от я вам кажу абсолютно категорично, що там та шансів немає. Україна, НАК «Нафтогаз», завдячуючи посадовим особам України, здійснив шахрайські дії. Це абсолютний факт, який, на превеликий жаль, привів до величезних збитків для України. Тому там, з цього приводу, я ж кажу, я просто доволі детально описав всі ці ситуації, це неможливо зробити під час ефіру.
Ми, ми будемо просити, просити у нашої ефірної служби ще бодай три хвилини, та, ну, ну, щоб основні питання все ж таки. От візит а, Дмитрія Медведєва щось змінив, якщо ми, ми, ми якби ретроспективно згадали про те, на кого робив ставку а, Путін, да, свого часу.
Путін.
Зараз в «Независимій газеті» а, заява, ну, ну, якби стаття про те, що нібито Київ визначився в своїх пріоритетах і буде якимось чином там підтримувати Дмитра Медведєва, це може зашкодити потім стосункам з Путіним. Ну, ось така, ось така знову гіпотетична комбінація.
Насправді, насправді, нас, ні, ні, вона не, не, не така вже е, е, гіпотетична. Уявіть собі, собі ситуацію, що в, е, в такій політиці не, ніколи не буває випадковості. І коли в день приїзду Путіна порушується кримінальна справа проти Тимошенка саме в зв'язку з підписанням цих угод, то, вибачте, так випадково це не робиться.
А ви думаєте, що це може опосередковано зачепити і другу сторону підписанта?
Насправді, по цьому, по основному газовому угоду ні. А от по відбиранню газу так. Але от бачите, це, так би мовити, натяк. Але по цьому а, шахрайському дійству, де зачеплений був і е, «Газпром», кримінальна справа не порушена. Тому що, мовно кажучи, дійсно, якщо порушити кримінальну справу по шахрайству по газу проти Тимошенка, бо навіть по Диде, про, проти Діденка і Макаренка не порушена справа по шахрайству. Їх вміняють одному халатність, другому зловживання, але не, немає, немає шахрайства.
Ну, зараз, зараз, зараз ці справи об'єднають, очевидно.
Так, вони об'єднають, але немає справи по шахрайству. Чому? Тому що якщо тільки ставиться справа по шахрайству, то вона мала бути лише за участі двох сторін – НАКу, «Нафтогазу» і «Газпрому». А уявляєте, що «Газпром» самостійно такі рішення не приймає. І, і, і якщо Тимошенко скаже, що вона підтвердить в суді, що вона це погодила з Путіним, це означає, що Путін погодився на здійснення шахрайства по відношенню до е, Росукренерго. Це, вибачте, це в, робить Путіна фактично особою нон-грата в, в інших країнах.
Тобто учасник шахрайської схеми, так?
Да.
Мож...
Тому, тому по цій справі, бачите, це натяк був зроблений, але самої цієї справи не порушується.
Можливо, в цьому є мета подачі Юлії Тимошенко позову до Нью-Йоркського суду.
Ні, я думаю, що вона зараз змушена вести таку атакувальну політику, спрямовану на те, щоб, по-перше, затягнути час.
Але тут,
По-друге, вона зрозуміла, що певною мірою стає теж заручницею, тому що, мовно кажучи, в, а, а, в стосунки з Путіна з Януковичем дійсно залишаються дуже складними. І після першого візиту були дуже складними, дуже напруженими, і там образи посипались на адресу Януковича. І зараз всі СМІ підкреслюють, що і експерти підкреслюють, що стосунки у Януковича з Путіним, якщо не дійшли ще до рівня а, Путіна і Ющенка, то дуже ж е, наближаються до неї.
ну і з іншого боку, багато хто спостерігачів відзначають, що Януковичу значно легше спілкуватись з Медведєвим. Це, це вже, це, це вже сприймається як доконаний факт.
Ну, тому що, а тому що, знову ж таки, а це, Це знаєте, з чим пов'язано? Тут проблема не стільки навіть в Медведєві і не в Януковичі, проблема в Путіні. Путін двічі поставив на ті, на, на ті особи. Спочатку він поставив на Януковича, Янукович програв, а потім поставив на Тимошенка, і Тимошенко програла.
Так, у нас цікава, звичайно, розмова. Заява Олега Рибачука про те, що а, Путін може якимось чином вплинути на зміщення, на відсторонення Віктора Януковича від влади. Як ви ставитесь до такої заяви?
Ну, це певною мірою гіпотетична можливість, але те, що вона пов'язана саме з тим, що є зараз, ну, дуже суттєве несприйняття особисто Путіним Януковича, це факт. І там просто, ну, я ж кажу, всі експерти відзначають, що їх стосунки зараз дуже швидко наближуються до стосунків Путіна і Ющенка.
А розгортання такого сценарію в Україні можливо, як ви вважаєте?
Ну, на сьогоднішній момент ні, але при деяких обставинах, в тому числі і участь самої Росії в тому, що ситуація в Україні погіршилась, можливо. Чому ні?
А в такому зв'язку цей сценарій призведе до того, щоб е, там президентом стала Юлія Тимошенко, чи ні?
Теоретично так, але я думаю, що це та гра, яку Росія програє в черговий раз.
Чому?
Ну, тому що так не буде. Ну, ще раз, це, знову ж таки, це довго потрібно пояснювати, але а, ми ж бачите, ми ж вже неодноразово бачили, що Україна не Росія. Ті ігри, які Росія веде в Україні, в такому вигляді, як вони працюють в Росії, вони не працюють.
Не спрацьовують. Не спрацьовують. Добре, дуже швидко, останнє вже питання. А, як ви вважаєте, діюча влада насправді може заарештувати Юлію Тимошенко зараз? Ну, відповідні сигнали ми з вами бачимо.
Чесно кажучи, це була б відкрита війна з Путіним особисто. Я думаю, що в таких випадках діє, діє принцип ultima ratio regnum, да? Останній довод королів. Тобто це робиться вже як та погроза, яку не можна використати. Бо насправді це фактично потрібно оголосити війну, Янукович має оголосити війну не тільки Путіну, не тільки Януковичу, Тимошенко, але й Путіну. Я думаю, що тиск буде, і це може просто змусити Росію зробити красивий крок і заявити, що вона, ідучи на жертви для України, погоджується там зменшити ціну на газ для України, і це все робиться для великої, вигляді великої дружби з українським народом. Але за цим буде стояти оця сама халепа, в яку Росія вв'язалася в, в Путін і Газпром у зв'язку з шахрайськими діями по газу з Росукренерго.
Знаєте, узагальнюючи те, про що ви зараз говорили, можна сказати, що російсько-українські стосунки на найвищому рівні розділились на два очевидних тандеми. Це Юлія Тимошенко, Володимир Путін як союзники, і це Дмитрій Медведєв, Віктор Янукович. Я, я, я думаю, що це, ну, спрощена система, з цим, звичайно, можна сперечатись, але це була версія від Бориса Кушнірука.
Певно, певною мірою так.
Дуже дякую за, за наш ефір.
Дякую.
З нами був Борис Кушнірук. Це було головне питання, а в студії працював Дмитро Тузов.